Снігові замети, ожеледиця та корки на дорогах – такі наслідки циклону, що панував останню добу на Черкащині. Інтенсивні снігопади стали черговим випробуванням для комунальних служб обласного центру. Чиновники оцінюють їхню роботу на добре. Стверджують, техніка працювала усю ніч. Про результати боротьби зі снігом Ірина Васюра.
Нет работы на дорогах, и мы буксуем.
Це найстриманіші висловлювання автовласників про ранкові поїздки дорогами міста. Вибратися із снігового полону у Черкасах вдається хіба що найспритнішим водіям. Черкащанин Данило скаржиться, вранці не міг виїхати з двору, а тепер застряг у самісінькому центрі неподалік вулиці Хрещатик.
Ездить по дорогам нереально, не расчищают ни улицы, абсолютно ничего. Если вот сам вот ехал на машине, вот застрял, что мне делать? Ни тракторов, ну, я даже не знаю, что делать. Зимняя резина стоит, все как полагается, только толку как бы.
Щоб пішоходи не буксували, з самого ранку боротися із заметами вийшли двірники. Узялися за лопати і офісні працівники чистять дороги біля будівель, де знаходяться їхні робочі місця. Роботи вистачає на всіх.
З п'яти часов гребуся, бо я там ще греблася коло п'ятиэтажки. А воно там замети положило. І приходиться трудитися. Я все за углом теж ж музей. То кругом відкидати треба.
Більшість черкащан до ситуацій на дорогах ставляться із розумінням.
Дуже часто бачу тракторів із цими штуками. Дуже класно.
Нормально ходиться взагалі?
Вже да. Ну, ми живемо в общазі на тій стороні, то не дуже. Ідеш і падаєш. Ноги заплітаються.
Комунальники звітують, працювали всю ніч, на боротьбу із снігом вийшла уся техніка, вже використано понад дванадцять тонн солі. Загалом роботу служб чиновники оцінюють на добре та просять вибачення за тимчасові незручності. Ті ж, кому лопатою доводиться боротися із стихією, шукають у своїй праці позитив.
Мокрая вся. Ну, наверное, для здоровья нормально.
Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.